Я, Чикшеєв Гліб, студент другого курсу першого медичного факультету, вирішив доповнити газету «Медична фізика, техніка та інформатика» на тему фрактали в медичній фізиці. Фрактали – це особливі геометричні структури, що характеризуються самоподібністю. Кожна їхня частина повторює структуру цілого. Такі закономірності зустрічаються як у природі, так і в людському організмі. Приклад: гілка дерева розгалуджується на менші гілочки, які у свою чергу повторюють будову всього дерева. Той самий принцип застосовується у кровоносній, дихальній та нервовій системах, що дозволяє організму ефективно функціонувати. Оптимізація біологічних процесів. Фрактальна будова дозволяє організму досягати максимальної ефективності при мінімальних витратах енергії. Кровоносні судини розгалуджуються на дедалі дрібніші капіляри, що забезпечує рівномірне постачання кисню до кожної клітини. Нейронні мережі відбудовують зв'язки за фрактальними принципами, що сприяє високій швидкості передачі сигналів. Легеневі альвеоли утворюють складну розгалуджену систему, яка збільшує площу газообміну в десятки разів. Фрактальні структури допомагають організму компенсувати пошкодження та адаптуватися до змін. Кровоносна система має альтернативні шляхи циркуляції крові. Якщо один капіляр блокується, інші беруть на себе його функцію. Нейронні зв'язки мозку можуть частково відновлюватися завдяки фрактальним схемам нейропластичності. Кісткова структура забезпечує високу міцність при мінімальній масі, що підвищує її стійкість до навантажень. Фрактали в організмі людини. Сітківка ока. Судинна мережа має фрактальну будову, що дозволяє рівномірно розподіляти кров. Аналіз змін у цій структурі допомагає виявляти глаукому та діабетичну ретинопатію. Кора головного мозку. Борозни та звивини мозку мають фрактальну природу, що забезпечує оптимальне розташування нейронів і ефективну передачу сигналів. При хворобі Альцгеймера ця структура спрощується, що призводить до когнітивних порушень. Легені. Їхня будова повторює ідеальну модель розгалудження, що забезпечує максимальну площу контакту з повітрям. При фіброзі легень ця структура руйнується, що ускладнює дихання. Функціональний аналіз у діагностиці та лікуванні хвороб. Ем ер те. Фрактальний аналіз дозволяє оцінити текстуру тканин, виявлення ранніх стадій онкологічних захворювань за змінами у фрактальній структурі судин, аналіз кортикальної атрофії мозку для діагностики Альцгеймера та Паркінсона. Комп'ютерна томографія. Фрактальний аналіз дає змогу прогнозувати ризик остеопорозу, зменшення фрактальної складності кісток вказує на їхню ламкість, діагностувати патології судин за фрактальними змінами в розгалудженій артерії. Електрокардіографія. Аналіз варіабельності серцевого ритму дозволяє виявляти аритмію та ризик серцево-судинних захворювань, визначати адаптивні можливості серця у здорової людини. Серцевий ритм має фрактальні коливання, що забезпечує його стійкість до навантажень. Фрактали у протезуванні. Сучасні протези створюються за фрактальними моделями, що дозволяє кістковій тканині краще зростатися з імплантом, підвищуючи його біосумісність. Використовувати фрактальні електроди в нейропротезах для ефективнішої передачі нервових імпульсів.
Біоінженерія. Дослідження фрактальної структури нейронних мереж допомагає створювати біологічні імпланти, що можуть компенсувати неврологічні порушення. три де-друк тканин. Створюються кісткові імпланти зі структурою, максимально подібною до натуральної кістки. Друкуються фрактальні судинні сітки, що дозволяє забезпечувати живлення штучних тканин і відкриває шлях до створення повноцінних органів у лабораторних умовах. Корисні висновки. Фрактальна геометрія відкриває нові можливості для медицини, поєднуючи математику, фізику та біологію. Для мене це розуміння будови організму та новітніх медичних технологій. Для студентів це можливість побачити зв'язок між медициною, фізикою та математикою. Для суспільства це нові методи ранньої діагностики, кращі медичні технології та створення біонічних органів у майбутньому. Фрактали – це ключ до розуміння організму, а їх вивчення може змінити медицину, хірургію та біотехнології у найближчі десятиліття.